У Лозовій завершують роботи з облаштування Алеї Слави у парку «Перемога». Робоча група разом із підрядниками та проєктантами перевірила стан реалізації та визначилася, з чого має починатися алея, яке має бути освітлення та які рослини прикрасять територію між банерами.
Тобто, які додаткові роботи ще потрібно провести, чи може вже не потрібно, вже все готове. І обговорити питання знаку, який визначатиме це місце, тобто знак Алеї Слави. Кілька варіантів обговорили прямо на місці, або це великий напис, або це встановлення флагштоку з написом. Зараз за підсумками цієї наради буде виконана спеціалістами візуалізація, ми порадимося з родинами, щоб цей об'єкт був доконаним і щодо благоустрою, і щодо зовнішнього вигляду.
Після обговорення можливих варіантів присутні вирішили покращити зовнішній вигляд вже наявних ліхтарів, пофарбувати плафони та побілити стовпи. Щодо благоустрою ділянки між банерами планують продовжити композицію з троянд, а по периметру висадити багаторічні рослини. Озеленювачі нададуть свої пропозиції щодо кущів та квітів. З рідними загиблих обговорили відкриття Алеї Слави. Радилися, чи доречно влаштовувати урочистості.
І існує думка від родин, що не дуже є доречним проводити спеціальний окремий урочистий захід з відкриття Алеї Слави. Ми можемо змоделювати там по-різному, в низці заходів можемо до 29-го, до дня вшанування пам'яті загиблих за незалежність України тут провести мітинг відповідний. На День Незалежності, тобто це місце стане проведенням заходів, присвячених одним із місць вшанування пам'яті наших полеглих героїв.
Алея Слави створена, і це найважливіше, наголосила Ірина Харченко, дружина полеглого захисника.
Ми можемо прийти в будь-який час. Всі жителі мають можливість подивитися на наших захисників, завдяки яким ми живемо. Ми їх вшановуємо, всі все бачать, і вона вже несе ту мету, заради якої ця алея була створена. Тому відкриття це не є головним. Головне те, що вона вже функціонує.
Нагадаємо, на прохання родин полеглих захисників прийняли рішення облаштувати у парку «Перемога» Алею Слави зі світлинами всіх загиблих героїв з Лозової та Старостинських округів. Наразі вже встановили 200 банерів і тривають завершальні роботи з благоустрою навколо конструкцій.